Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді електрична сушарка Нептун. Дана сушарка предназначена для сушіння фруктів, овочів, риби, м'яса. Дана сушарка виготовлена з харчового, харчового пластика. Має прозорі піддони, ось таку прозору кришку. Діаметр піддонів тридцять п'ять сантиметрів, висота чотири. Загальний об'єм двадцять п'ять літрів. Кількість піддонів шість штук. Потужність даної сушарки шістсот шістдесят ват. Має плавний терморегулятор. Також зручний металевий піддон. Дану сушарку ви можете замовити за посиланням в описі під відео.